Добрий день! Це місто Київ одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Ми вийшли на мітинг «Гроші на ЗСУ». Сьогодні вийшло вісімдесят міст. Якщо ви теж вважаєте, що спочатку потрібні гроші хлопцям на дрони, а не на бруківку, стадіони і інше, виходьте у своїх містах, селах щосуботи о десятій годині ранку. Приділіть одну годину підтримки нашим військовим. Не можете прийти? Розповідайте про це своїм знайомим. Може, вони зможуть і захочуть прийти та підтримати наших захисників, тому що по телевізору цю інформацію не показують.